Сьогодні, тридцять першого січня, відбулося друге пленарне засідання позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради. На початку засідання відбулася презентація проєкту «Інтегрована візія річки Дніпро», над створенням якого працювали члени урбаністичної коаліції «Розквіт» спільно із міжнародною організацією «Грінпіс».
We tried to
В нашому дослідженні ми спробували інтегрувати питання з усіх сфер життєдіяльності суспільства, а також життєдіяльності кременчужан. Це стосується економічних, транспортних, фінансових, будь-яких питань. Вони всі, ми намагалися їх всі висвітлити в нашому дослідженні.
Я хочу подякувати вам і всій команді, команді Greenpeace України, які включили Кременчук в ряд перспективних проєктів. Це проєкти і відновлювальної енергетики для нашої дитячої лікарні, і це проєкти, які пов'язані з реалізацією саме зеленого планування і зеленої відбудови України.
Засновнику урбаністичної коаліції «Розквіт» Фулко Треверсу вручили грамоту виконавчого комітету. Далі, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, присутні заслухали депутатські запити. З одним із них виступив депутат Олександр Плескун. Мова йшла про план робіт на мікрорайоні Раківка.
У нас запит від фракції «Рідне місто», від депутатів, які обирались на правому березі, від мене, Плескуна Олександра Володимировича, від Нікіфорова Олександра Ігоровича і Петренка Інни Анатоліївни. Звертаємось до вас від імені мешканців трьохсот тридцяти трьох квартир, які підписали свої звернення до нас від семи будинків, розташованих на території проведення робіт по проєкту централізованого теплозабезпечення мікрорайону Раківка.
Ще один запит був від депутатки Наталі Погужельської. Він стосувався питання відкриття додаткового відділення Приватбанку на правому березі Кременчука.
Ще до початку російського вторгнення на сімдесят тисяч населення правобережжя працювало чотири відділення. На сьогоднішній день під єдиним відділенням щодня спостерігаємо велику чергу не тільки в маленькому за площею приміщення, але й на вулиці. При цьому під час тривоги чи відключення світла відділення не працює.
До обговорення цього питання долучилися й інші депутати.
Хотів би, щоб ви врахували, коли будете говорити там з тим чи іншим банком, хотів би, щоб ви врахували обов'язково одне відділення, щоб воно було десь на Приходька. Або, може бути, там можливо зробити там в виконавчому комітеті, де от у нас був Крюковський, може, там можна щось зробити. От такі моменти треба там вирішити обов'язково.
У нас багато на правому березі комунальних підприємств. Можливо, попрацювати з банками, щоб виділити їм міста під банкомати. Безплатні.
Також присутні заслухали інформацію від кременчуцьких правоохоронців щодо роботи у минулому році, зокрема й керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва.
За минулий рік в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано майже п'ять тисяч кримінальних проваджень, що свідчить про те, що зменшилась реєстрація кримінальних правопорушень на п'ятнадцять відсотків протягом минулого року в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.
Про стан охорони публічного порядку та безпеки дорожнього руху протягом дві тисячі двадцять четвертого року доповіла очільниця батальйону патрульної поліції в Кременчуці Альона Стрижак.
Ми обслужили на дев'ятнадцять відсотків більше викликів громадян. Потім час реагування з січня двадцять четвертого року сім хвилин дванадцять секунд знизився до чотирьох хвилин двадцять дві секунди. Тобто за рахунок збільшення кількості автопатрулів ми знизили час реагування.
Після доповіді у представників депутатського корпусу виникла низка додаткових запитань чи побажань. Одне із них стосувалося стихійної торгівлі у місті.
Я е, очолюю напрямок роботи контролю за станом благоустрою в районах, в Крюк, ну, в Крюківському районі, зокрема, і хотілося б підсилити нашу співпрацю в плані складання протоколів по стихійній торгівлі, коли ми самі не можемо впоратись, коли учасник торгівлі відмовляється надавати документи. Тоді ми вас викликаємо. Дійсно, хочу сказати, що співпраця трошки краще стала, стала, ніж була, але хочеться, щоб вона все ж таки надалі зміцнювалась в цьому напрямку.
Ще однією темою, на яку детальніше доповіла пані Стрижак, стало встановлення дорожніх знаків початку населеного пункту, які в деяких місцях зараз відсутні.
У двадцять другому році дуже багато дорожніх знаків познімали, особливо що стосується населених пунктів. Є дорога між населеними пунктами Піщани і Ковалівкою, це так звана німецька траса. Там з жодного боку немає, немає дорожнього знаку. І там е, регулярно е, складаються протоколи е, екіпажами за невимкнення світла фар.
На сесії також висунули пропозицію щодня о дев'ятій ранку зупиняти дорожній рух на центральних перехрестях, аби вшанувати всіх загиблих у російсько-українській війні. За основу для обговорення взяли досвід інших міст України.
В місті Рівно два дні тому я прочитав, що патрульна поліція почали такий експеримент зупиняти в дев'ять годин на центральних вулицях транспорт шляхом регулювання. Тобто регулювальщик зупиняє на дев'яту годину і на протязі хвилини дає можливість зрозуміти всім, що є хвилина мовчання.
Про стан криміногенної ситуації в місті та підведення підсумків за дві тисячі двадцять четвертий рік по розкриттю кримінальних, адміністративних правопорушень на території Кременчука, а також щодо інших питань, які стосуються роботи Національної поліції в місті, доповів начальник Кременчуцького районного управління поліції Олександр Холондович.
Ми в минулому році розпочали проект, він зараз успішно розвивається, будується. Це Центр безпеки на воді. Це єдиний в Україні проект, там, де будуть нести службу безпосередньо працівники Де Ес Ен Ес, працівники сектору поліцейської діяльності на воді та фахівці комунального підприємства «Аквасервіс».
Після частини доповідей правоохоронців депутати розглянули та ухвалили решту питань порядку денного. Серед них рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств та підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.